Привіт! Сьогодні буде обзор оформлення кафе навкруг кафе. Спочатку прийдеться трошки пройтись по вулиці. Там буде грати музика. Ну, це там кавери співають. Надіюсь, розділення монетизації буде. А хоча в мене новий канал. Отже, цією вулицею так треба пройтись. Тут рози в нас цвітуть. Ну, в нас. Позняки, Осокорки Харківський.
Я тебе серьезно говорю, иначе тогда больше.
Вот. І мені так сподобалось це оформлення, що прямо рішив вам показати. Але почнемо з цього угла, бо там така красота невероятна. Це ж треба такі стріли. Хто знає, як називається ця рослина? Я не знаю. Але така красота, треба понюхати. Особо не пахне. Може, це тому, що вітер здуває з кондиціонерів. Ну що, пішли далі. Там музика, так що будемо просто пройдемось. Які сочні краски.
А я ще, блядь, не родив, нахуй, прицеп подорожали, блядь.
І тут ще така композиція цікава. Ложки і вилки типу грають на інструментах. От, а оце і вхід. О, там вже щось празднують.
Ну, такі гігантські хости я ще ніде не зустрічав. То лі це сорт такий, то лі азотом їх перекормили. Напишіть, це сорт?
Да я тебе еще раз говорю.
Представляю, як там на терасі класно. О. Ну, якщо ви додивились до кінця, вам точно сподобалось. Не забудьте поставити лайк.